Всім привіт! Вітаю на каналі Piazen. Сьогодні зі мною Некоті.
Всім привіт.
І ми продовжуємо проходити мапу Підземелля жахів. Ну що ж, не буду вас затримувати, починаємо.
Так.
Так, ну що, починаємо.
Точніше, продовжуємо.
Точ, точніше так, продовжуємо. Ось ці двері, напевно, вони з тієї сторони відчиняються. Там йти по коридору, ми ж там вже були.
Тут ми вже були в попередній серії.
Так, в діжках тут та хліб. І в цій діжці теж хліб. Кстати, можна і перекусити зразу. Тобі не треба перекусити.
М-м.
Тоді ладно. Будемо йти далі. Головне, щоб на нас тут ніхто не напав, так як оте тюря... тюремне бурчання.
Мгм. То те тюремне бурчання минулого разу, як мене гепнуло.
А то. Ой, якийсь зомбі вже стоїть.
Я знайшов залізні наголінники.
Везе тобі. Так, що за якась гнила плоть? Якісь мухи літають. Так, піду сюди. Що тут у нас? В цьому коридорі? А, ось якраз.
Гарбузовий пиріг.
Ну, а в мене тут якраз я знайшов оці двері залізні, які з другої сторони відчинялись, вони там, да. Ну, я там.
Мгм.
Так.
Треба йти по цьому коридорові із смолоскипів душ.
Напевно, так. Тут якісь книжкові полиці.
Книжкові полички.
Ой, тут щось можна прочитати. Чекай. Підозріла книжкова полиця. Цікаво, що станеться, якщо я покладу сюди будь-яку книгу. От сюди треба покласти. В тебе є якась книга?
Так.
А, потаємний прохід.
Мгм.
Але чекай, ми ще там не все обдивились. Можливо, щось.
Ну так, тут є закриті двері.
Так, ну тут, в принципі, можна зберегти прогрес.
Ну, якась така зала. Так, зберігаємо.
Зілля зцілення, регенерації.
В скринях. Ну, мені поки що не треба.
Буду просто носити з собою зілля.
Може. О, що це? Тут якась, типу, як пастка була, чи що це? Типу, по, ну, по льду їде цей зомбі.
Якась дивна пастка. По, по льоду їде зомбі.
Ну, <laughs> ну, тут якийсь слайм-блок, і він, типу, такий.
Ой, тут голова в нього ще шевелиться.
Він, типу, такий бац, випригнув.
О, в нього тут голова шевелиться, в нього з ока щось вилазить і прям залазить йому в рот. І так по кругу. Якась личинка.
Оце то в неї там атракціони.
Може, це зомбі ще трішки живий.
Трішки живий, трішки мертвий.
Вау. Так підкрався цей зомбі. Атракціон личинки.
Так. Йду тут ще по коридорові. Тут всюди одні коридори. Коридори, кімнати. І я бачу там якусь, якийсь спуск.
Да, я вже заблукав.
Ну як?
О.
Заблукав і зразу знайшлись. Ой, тут такі якісь ліжка поламані, взагалі це якісь більше на столи якісь схожі.
Взагалі ліжка. Ну так.
Так. Але дуже дивні.
Так. Тут уже хтось речей. Так, ми тут, напевно, ще не все роздивились. Давай роздивимося, то я вже чую, нас там зомбі гукає. Каже, куди це ви пішли? Мене тут одного залишили.
Ну, давай знайдемо того зомбі.
Скоріше всього, він тут. О. Це ніби якийсь не зомбі, а потопельник. О.
Можливо. Але теж з нього гнила плоть випала. Що тут у нас є такого ліжка?
Ну, що зомбі, що потопельник, вони... Ой, запечена картопля.
За...
Що зомбі, що потопельник, вони однаково гнилі.
Ну мені. Ну так.
Тут, а скоріше всього, теж сидить. Ага. О. Просто не так больно кусаються, хліб.
Вони гнилі і так больно кусаються.
Я надіюсь, від цієї гнилої плоті. Ага. Як вони взагалі кусають? Вони вже ж від...
Так, ну звідси ми прийшли, типу. Ну, начебто ми тут все роздивились.
Ми точно все роздивились?
Напевно, так, я там був, потім.
А то ти з одної сторони прийшов сюди, а я з іншої.
Ну да. І ось тут, надіюсь, треба обережно спускатись. Чув тут якісь звуки.
О, тихо. Це знов це бурчання.
Зараз як десь
Я впізнаю цей металевий скрежет. Він, скоріше всього, десь там з правої сторони ходить.
йдемо від нього швидше. Надіюсь, він нас не почув, не, не, не наздожене.
Це зомбі. Да, надіюсь, він двері не вміє відкривати.
Ну, хотілося б в це вірити теж.
Але, судячи з звуку, він ніби приближається.
Ну,
Я чую і паралельно зомбі, і...
я теж чую і його, і зомбі.
і це бурчання. Хліб.
Хліб.
Він десь зліва там, здається. За стіною.
Ну, головне, що він не прямо перед нами.
Так, треба уважніше прислуховуватись до звуків.
О, тут цей потопельник. В діжках один хліб. У мене вже їх дев'ять.
А теж тут був потопельник. Хліб? Хліб. А тут за дверима, можливо, якраз і цей бурчання.
Треба бути обережним.
Надіюсь, що ні.
Обережним.
Він, можливо, за цими дверима. А, ні.
Куди це?
Так, я його десь чую, але я не знаю, де він ходить. Він ніби був тут, а... Можливо, він вміє відчиняти і закривати двері. Так. Він десь дуже близько.
Він зараз як, як десь вистрибне зараз, то взагалі не весело буде.
Він десь зліва. Він, скоріше всього, прийш... пройшов туди. Не будемо йти до нього. Він дуже, так сказати, боляче б'є і може вбити нас буквально за два удари.
Дуже. Мене, можливо, і за один удар, мене половину Х П немає. Так, куди ж нам йти?
Ну, тоді так. Так. Ну, потопельник. Хліб. Топельники просто якийсь хліб охороняють і яблука.
Ну, напевно, це для них скарби ще ті.
Але ж вони вже мертві і гнилі, скоріше всього, вони таки не їдять.
Я вийшов в якійсь залі. Слухай, там портал якийсь є. Я туди поки не піду. Буду тебе чекати. А ти вже й прийшов.
Ходиш, я вже думаю, що це бурчання бігає.
Ось там якийсь портал. Яблуко. Пшениця, пшениця. Що тут у нас? А тут у нас якась картина і типу потаємний прохід за картиною.
Пельник. Я знайшов ще одне зілля регенерації.
Вау, а я знайшов якусь дворучну, точніше, не знаю, двохсторонню сокиру. Подивись.
Кажи, ну. Певно, якась бойова сокира.
Ну, напевно, так. Просто сокира якогось гладіатора.
Ну точно незвичайна сокира, хто такою сокирою рубає дерево.
Це доволі дивно було б. Тут у нас нічого немає. А тут е, два зілля зцілення.
Страшно ходить по цим коридорам.
У нас доволі вже багато цих зіль. У мене є три зілля зцілення і два регенерації.
У мене теж три зілля зцілення. Ну, зілля регенерації в мене немає. Але тут я знайшов якусь записку, можна прочитати.
Ніби все роздивились.
Що це за портал? Я не хочу туди. Але, мабуть, мені доведеться.
Мені б хотілося б знайти ще якусь зброю кращу, ніж цей меч. Можливо, тут ще десь є, бо ти зміг знайти собі бойову сокиру.
Можливо.
А я то поки до тих пір зі своїм звичайним мечем ходжу.
А можливо, вона буде десь на слідущій локації. Туди, куди нас цей портал приведе.
І я навіть не знаю. Мені здається, що через це бурчання ми не роздивилися як слід всі кімнати. Я вже побачив це бурчання.
Всюди були. І що воно біжить за тобою?
Я не знаю, але я почую, як воно ричить. Воно знаходиться за тими дверима справа.
Не йди туди. Краще не треба.
Але стій. Можливо, він все ж таки вміє відчиняти двері.
Все ж таки, напевно, нам краще піти до порталу.
Ну, можливо.
Сама швидка дорога.
Потаємний прохід в картині. Чи мені здавалось, в такому підземеллі може бути більше якихось корисних ресурсів, але в основному тільки зілля і хліб з яблуками.
Так, ну можливо, нас буде чекати щось цікавіше на слідуючій локації, де ми взагалі опинимось.
По тій стороні порталу.
Опинились в якихось лабіринтах, напевно, теж.
Тут якась кафедра.
Так.
Здається, після першого ритуалу їм не вдалося освітити повітря. Я не вважаю гарною ідеєю використовувати магію некромантії для всіх домашніх потреб. п'ятнадцять в'язнів убили просто тому, що ми не хочемо використовувати факели. І через цей ритуал ніхто не може спати.
Просто завдяки магії вони.
Єдиний варіант виспатись – повернутись на верхні поверхи. Ми навіть прибрали всі ліжка. До речі, це величезне створіння теж не спить. Воно дуже зле, і нам краще не потрапляти йому на очі. О, тут якесь прям величезне створіння, яке не спить і дуже зле.
Так, я знайшов осідальне зілля швидко цього створіння.
По стилістиці ми ніби попали в лабіринти з Мінотавром.
Тут взагалі доволі моторошне місце, це якийсь ніби лабіринт.
Ось такий глечик якийсь грецький. Тут якась стіна. Так, і ось ще одна кафедра.
М, Знову кафедра.
Перший етап ритуалу завершено. Всіх полонених принесли в жертву, крім нового, який прийшов до нас зовсім недавно. Думаю, ми пожертвуємо ним заради другого етапу. Мені справді цікаво, чому наші вчені такі боягузи? Вони думають, що їх теж принесуть у жертву. Я не думаю, що найкращий некромант так збожеволіє. До речі, нам вдалося запечатати істоту, якщо ніхто не смикнув за важіль. Ага, тобто якщо смикнути за цей важіль, то істота ця вийде.
Закрита. І єдине, що може і відкритися, якийсь незрозумілий важіль.
Ну так.
Так багато книжок, скоріше всього, це книжки того самого некроманта, про який вони говорять. Ну, сліди крові.
Можливо, ой, тут кров.
Але використовувати некромантію для того, щоб освітити щось, я про таке ще ніколи не чув.
Тут якась стіна. І кров прям сюди, нібито як веде. Можливо, за цею.
Да, якихось два проходи.
Можливо, за цією стіною якраз таки і знаходиться от та істота.
Не знаю. Поки ми точно не знаємо, де її закрили. І який важіль конкретно її може відкрити. Ми поки що жодних важелів не бачили.
Ну так. Зараз будемо шукати.
Це лабіринт, а ось, до речі, і важіль.
А ось.
Але він, скоріше всього, напевно, відкриває оці ворота.
А ось ще один.
Ну так. Можливо, той важіль відкриє цю істоту.
Ну, не зовсім хочеться це робити, але ладно, спробуємо. Я вже чую, як якісь ланцюги задзвеніли.
Звуки не із самих приємних.
Ну так. І що ж, тепер, напевно, ця істота на волі. Так, треба якось обережно тут.
Нам, скоріше всього, треба повернутися туди назад. Доволі якось моторошно туди йти після таких звуків.
Треба обережно, помаленьку йти.
Ну, ніби нікого не видно.
Ну, це поки що. А зараз як вистрибне.
Так. Там щось чути.
Напевно, десь тут. Ой, що там? Біжить!
Хтось біжить. О!
Тікаємо.
Ого, воно доволі швидко біжить.
Йомаю, як так? Тікаємо, тікаємо. Сюди, напевно, да? Ні? Куди?
Не знаю. Так.
Де воно? О, нічого собі.
Ой, воно мене встигло куснути.
І що це таке?
Ці, це якийсь глибинний, глибинне створіння.
Ну так моторошно виглядає, що це за якісь, не знаю, вени.
Не знаю, мені потрібно випити зілля зцілення, інакше я помру.
Як добре, що воно сюди не може пройти.
Ага, воно, напевно, занадто велике.
Інакше нам би не пощастило.
З нього випало якесь сідло.
Впорались. Отак. І що ж тепер? Ну тепер нам.
Ну, нам потрібно скоріше
Тепер нам потрібно йти далі.
охороняло.
Так, треба поїсти.
Земельні їхні катакомби.
О, дивись, скільки тут черепів. Клеймор.
Якийсь клеймор.
Людське м'ясо.
А. Його годували людським м'ясом, значить. Ну, хоча по черепам і так зрозуміло.
Так, видно, що їх там достатньо. Куди ж цей прохід веде?
Ага.
Цікаво.
Розвилка. Знову гарбузовий пиріг. Чому її не годували?
Якась подвійна скриня.
Чому її не годували гарбузовим пирогом, а людьми? В них стільки їжі тут є, а вони ще говорили, що тут в них замало їжі, вони голодують. Це якийсь обман. Вони просто хотіли їсти людське м'ясо, скоріше всього.
Не знаю, я тут знайшов ось якийсь золотий нагрудник.
Ну, думаю, непогано. Якийсь дивний. Дивна голова якась за дверима була.
Ой, і зол- і золоті, і золоті наголінники з... відразу ж знайш- знайшов.
А я знайшов якусь бездонну яму, в якій навіть дна не видно, тільки туман червоний.
Дай ну я примірю на себе. Тут якусь скидав. Непогано. Ну, по правді, в мене не повний сет, але все одно. Подивись, як виглядає.
Угу.
Прям взагалі.
Так.
Ну, будемо йти далі.
Там знову, там знову видно якусь книгу.
Тут вже якийсь. Ну так.
Ліс такий. Ми ніби в якійсь печері вже.
Якась статуя.
Ой, тут хтось є.
Хто це?
Хто це? Тротур. Чи тротур?
Напевно, Тротур. Перед вами статуя великого стародавнього бога мужності та ситості Арус Анна. У наш час про це забули. Здійсніть паломництво до печер божества, щоб відкрити шлях до порталу в саму глибину підземель.
Вау.
Що це таке?
Тільки що впав сталактит. Скоріше всього, це ця Арусанна. Ну, або, можливо, Тротур.
<laughs>
Хоча, може, це просто збіг обставин.
Нам треба йти в якесь глибоке підземелля до правди. Тротур.
Можливо, він щось скаже. Може, з ним можна поговорити.
Можливо. Мій друже, ти також тут, щоб помолитись стародавньому Богу? Чи ти мене шукаєш? Я великий цілитель зілля Тротур.
М, Він продає зілля за лазурит. У мене, до речі, є три штуки.
А він продає за скільки?
Ну, у нього є зілля зцілення. Ага. За два лазуриту можна купити два зілля миттєвого зцілення другого рівня. За три можна купити зілля сили, за чотири зілля швидкості. За п'ять лазуриту можна купити зілля нічного бачення, а за шість можна купити зілля регенерації.
Так. Ну, зіль регенерації в нас і так. В мене ось три, наприклад. Тебе, напевно, теж три.
У тебе є аж три зілля регенерації, у мене тільки два. У мене є два зілля регенерації на сорок п'ять секунд. Є два зілля миттєвого зцілення. Одне першого рівня швидкості на сорок п'ять секунд.
Так, ми можемо в нього запитати, хто що, як ти сюди потрапив, що це за місце, як мені втекти і що ти можеш мені зварити. Ну, давай запитаємо.
Ну, запитай, що він може зварити. Можливо, у нього ще є якісь зілля.
Можливо. Лікувальні зілля, зілля сили, зілля нічного бачення та зілля швидкості. Поки у вас є ляпіс лазурит для мене. Ну, а наприклад, що це за місце? Тут є храм стародавніх богів, про багатьох з них давно забули. Це місце розташоване дуже глибоко під підземеллям жахів. Однак воно є теж його частиною. Зрозуміло. А як звідси вибратись? Ах, я припускаю, ви хочете дістатись до найвищого некроманта, якщо він, звичайно, ще живий. У будь-якому випадку вихід з підземелля знаходиться в його кімнаті, а це дуже далеко звідси. Тепер вам потрібно відкрити ворота, які знаходяться за цією статуєю. Для цього вам потрібно знайти, зайти в печери, які розташовані ліворуч і праворуч, і знайти там два важелі. Мої цілющі зілля можуть стати вам в нагоді. Ну, гаразд.
М, Цікаво, звідки він все це знає.
Можливо, він вже і сам там був, а можливо, він заховав два важелі на двох локаціях.
А звідки він знає, де некромант і чому вихід конкретно біля некроманту? Можливо, вони взагалі знайомі.
Можливо. Можливо.
Так, ну що ж, я думаю, ми можемо на цьому закінчити серію.
М.
В наступній серії, в наступній серії ми, звісно ж, підемо туди, наліво і направо.
Скоріше всього, так. Праворуч і ліворуч.
Так. Для того, щоб знайти ці важелі, поставити десь тут біля цієї статуї і відкриються оці ворота. Там я, до речі, теж бачу якийсь портал. Нібито.
Алло. О, тут щось написано на воротах.
А, так. Не замітив. Потрібно відкрити двері.
М, Логічно.
Так. Такий дракон.
Про це нам і сказав цей зіллєвар, цілитель.
Так. Ну, думаю, можемо завершити.
Так.
Ну що ж, всім до зустрічі.